Вітаю вас, друзі. Ми із з вами вже багато разів бачили, як мамаші російських окупантів ниють і записують відеозвернення через те, що їхні діти дохнуть на загарбницькій війні. Ребята погібають, отримують ранення, як пушечне м'ясо. Володимир владі. Ви мужчина чи хто? Я ще не вирішив, я Ще посмотрю. Але зараз у росіян з'явився вже новий тренд. Відеозвернення записують не тільки мамаші, а й самі російські окупанти. І Це стало масовим явищем. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемый Уважаю, Владимир Владимирович мы мобилизованы в Зеркульской Новосибирской области и Красноярского края. Обращаемся к Верховному главному Путін Володимир Володимирович. Ви дозвольте мені звернутися до вам за допомогою. Звертаюся від лица мобілізованих солдат, Тероборони батальйон 1843. Причин тому є дуже багато. Це і нестача боєприпасів та техніки, і навіть знущання з боку представників так званої ДНР. По чому нас передали до Донецької народної республіки? Тому що тому. Нас в прямому сенсі слова ведуть на обої. Просто як на пушечне м'ясо. У відповідь командування росіян вмикає репресії, мобілізованих окупантів або відправляють на найскладніші завдання, де вони дохнуть або закривають у підвали, в тому числі нас обіцяють закрити в підвалах, проводити бесіди один на один і знаходити бунтовщиков. У нас нет бунтовщиків. Це мнення лічно кожного чоловіка. Зрештою, інколи ті росіяни, яким пощастило вижити у боях, самостійно беруть і вкорочують собі віку. Один вчора вийшов на лавочку, сів голову направив і мозги вилітіли. Вийшов на лавочку, сіл на і про собі. Отак працюють наші. Збройні сили Російської Федерації нагадую вам, друзі, ваших підписок на мій канал, як і русофобії ніколи не буває достатньо. Тому просто зараз візьміть та підпишіться. і а вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про це усе і з вами сьогодні якраз і поговоримо. Як відомо, у російської армії досі немає абсолютно жодних втрат. Лісостав. Ось все, що від моєго з роти. Оскільки втрат у них немає, справи йдуть просто чудово. Спецоперація за планом, ну ви ж пам'ятаєте, мобілізовані росіяни час від часу відмовляються виконувати накази. Я старший кінанкасоволікінадіч виконувати поставлені задачі в зв'язку з тим, що лічить состав звода. Пані спатілі в теченні трьох суток. таких історій у соцмережах з'являється усе більше та більше. Росіяни деякі навіть готові сісти до в'язниці, аби тільки не дохнути. Та да лучше пускай сажає пускай саже. Я дитим дитим ніхто не Жить дороже, насамперед. Проте і це не вихід. Тому що у такому разі мобілізовані росіяни, які потраплять до в'язниці, можуть бути повторно мобілізовані до ПВК Вагнер або ПВК Патріот, яка належить міністру війни, так званої Росії Шойгу, так що все одно доведеться помирати та боятися. Бам, тут же вок падает. Отсиделся, 8 сигарет выкурил, потому что руки трясутся. Потому що да я пускай мені там не 20 років, но руки трісуться, качко зжимається так іноді, що і черепашка не пролізе, тому що тачко і грають усі в будь-якому віці. Будь все крутиться вокруг заднього прохода. Ну і найголовніше, друзі, усі вони відмовляються виконувати накази, записують відео звернення та ниють не тому, що їх відправили на війну, і не тому, що вони проти війни, проти України, а тому, що вони не хочуть помирати особисто. А так то вони війну все одно підтримують. Уют. Еще раз, все правильно ты говоришь, ты? мы не отказываемся, мы не отказываемся, мы не отказываемся да. служить по теробороне, как нас призывали. Но идти штурмовать мы отказываемся. Мы отказываемся. Мы отказываемся. Нас готовили как террооборона. И при первом нашем штурме погибло 6 человек в одном окопе. Таким образом сложно представить, как такое подразделение... Можуть виконувати бойові задачі связанные з штурмом. Вони то були б тільки раді вбивати українців безкарно, але доводиться помирати самим. І ще й не вистачає техніки та артилерії. Ні, артилерійська підготовки. Інші окупанти із Білгородської Народної Республіки взагалі дуже сильно обурені тим, що їх навчали бути артилеристами, але оскільки артилерії чомусь бракує, вони змушені бути піхотою. У нас інший вуз, по -вуз, ми не маємо права бути піхоти. Тож я ваші маслімичі може ну я вже ж дуже часто лунає. Вже знайома нам із вами пісня. Про те, що бракує артилерійських боєприпасів. На зараз під довгі Хочемо звернути увагу на недостаток боєприпасів. Зараз майже всі снаряди йдуть в подроздіє І Якщо раніше на дефіцит боєприпасів у російської армії скаржився тільки Пригожин в основному, то тепер про це кажуть усі: і кремлівські пропагандисти, і російські військові, і будь-яка взагалі шістка у нас немає снарядів Во всьому фронті. Ні у кого не вистачає, Нету снарядів, розумієте? Нету. через те, що не на усіх, але на багатьох напрямках у окупантів є істотний дефіцит артилерійських боєприпасів. Їм доводиться розповідати сльозливі історії про те, як був пацан і нєт пацана. Бо я бачив пацана, його сьогодні ні тому що йому було недостатньо артилерійської підтримки. Основна проблема цього питання у окупантів полягає у тому, що вони, по-перше, не проводять якісну розвідку, тому що їм майже немає чим, і тому б'ють просто артилерійськими боєприпасами. Ну кудись туди. А ще тому, що вони то планували Україну знищити за тиждень, а якось не вдалося. І ось так звана триденна спецоперація триває вже більше ніж рік. К звісно, ми обмежили знищили... Тому що ми шмаляли без что потому розвідки, кто то її не допридумал. Можливо, так звана Росія просто не розраховувала, що їй доведеться вести повномасштабну війну так довго, але ні, напевно, у всьому винні кляті диверсанти, шпигуни і саботажники. Ні, я думаю, що це саботаж. Я думаю, що це диверсія, саботаж як угодно словом, чим довше триває російсько-українська повномасштабна війна, тим більше росіяни отримують величезне задоволення. Пацани лежаться тут сотнями, розумієте? це стало просто боні для нас. Ми понесли потери убитими і раненими. Люди. Ні за що одним словом отправляють на убой. отправляють как скот на обой навірно та російському командуванню. А вже ж абсолютно плювати на те, що росіяни масово дохнуть на війні проти України, тому що ну використають вони одне гарматне м'ясо завжди можна набрати інше, якщо іще встигнуть. А ви розумієте, говорю, що ми погибнемо всі там в першому, в другому бою максимум. Ну що, шторині ви ні ви последній ну і однозначно тактика використання росіянами гарматного м'яса стовідсотково допоможе їм отримати побєду. Так воювати не можна і так ми не досягнемо. Здавалося б, керівництво так званої Росії мало би якось вирішувати цю проблему, бо це у їхніх насамперед інтересах. Але ні, натомість вони спускають кремлівських пропагандистів, щоби ті атакували тих самих мобілізованих росіян. Тому що коли я бачу, Жу, всі ті записи, там мобілізованих, що кого-то. Ай, спасіть, помогіть, ми тут погибаємо. Я ненавижу нитью, а у нас ною. Тому все, що їм залишається у підсумку, це дохнути, отримувати поранення, потрапляти у полон і ще молитися святому преподобному стрімоусію. Руски своїх не бросають. Проте давайте без жартів. Інший окупант, наприклад, розповідає, що у зв'язку із тим, що у так званої Росії спостерігається дефіцит і техніки і боєприпасів. Доводиться формувати оці нові з'єднання, нові підрозділи і мобілізованих росіян, не маючи при цьому важких озброєнь. Техніки, артилерії, всього остального там немає. Це просто піхота. в умовах сучасної війни. Я навіть не знаю, що сказати, і він пророкує початок на Росії у зв'язку із цим бунтів, тобто тієї самої громадянської війни. Це готовий матеріал для солдатських бунтів, Когда по этим людям наніс удар, вони прямо с оружием побігуть в тил, будуть дестабилизировать обстановку в тилу вынужденно. Проблеми окупантів а вже ж нас із вами тішать. Це дуже і дуже добре. Але нам із вами не варто на них сподіватися. Зрештою, хіба можна сподіватися на росіян? Навіть якщо вони підуть і будуть влаштовувати бунти на території так званої Росії, єдина сила, на яку ми із вами можемо розраховувати, це Збройні сили України. Тому продовжуємо їм допомагати. Завдяки вам підрозділ розвідки 111-ї бригади територіальної оборони, яка зараз воює на Луганщині, отримав 5 автомобілів. Також ми до батальйону К2, 54-ї бригади, відправили ще партію fpv дронів, і а вже ж ми. Продовжуємо передавати до війська ті самі Мавіки. Сили оборони висловлюють подяку підписникам Сергія Стерненка та Сергію Стерненко за дану благодійну допомогу у вигляді Мавіки. Значні Мавіки допоможуть нам ефективно знищувати ворога, звільняти нашу територію та ефективно використовувати зброю. Яка є у нашому війську? Слава Україні, Героям слава тому, друзі, маємо бути налаштовані на подальшу нелегку і криваву, на жаль, боротьбу. Маємо і далі працювати на нашу спільну перемогу та допомагати Збройним силам України, тому що саме Збройні Сили України і їхня ефективна робота змушують окупантів плакати, нити та дохнути. І саме збройні сили України є гарантом існування нашої з вами країни.